Друзі, дуже тяжко вірити. Можливо, дуже тяжко вірити, щоб побачити щось добре і побачити якусь надію. Можливо, в нашій родині хтось сьогодні загинув. Можливо, хтось втратив домівки десь наших рідних чи близьких, а можливо, нам просто кепсько на душі. Я хочу, щоб ми запам'ятали, що Бог вірний своїм обітницям. Просто знаєте, коли ми говоримо про людські обітниці, я ще раз кажу, ну які наші обітниці? Я кажу, я буду тебе любити, да, до моменту якогось, поки хтось мені на ногу, знаєте, не наступить. Але Божа обітниця, вона неймовірна просто. Ну і хочу, щоб ми це відчули і зрозуміли. Навіть багато моментів, де Бог казав, якщо батько і матір тебе залишить, я тебе ніколи не залишу. Наше життя сьогодні, друзі, в ситуації, де майбутнє здається невизначеним. Ми маємо пам'ятати, що завжди Бог діє за своїм планом. Послухайте, своїм планом. Навіть коли ми цього не бачимо. Ми часто хочемо все побачити і все зрозуміти. Але якщо ми навіть сьогодні не розуміємо і не бачимо, повірте, Бог продовжує діяти за своїм планом. Ви скажете, який план? Дуже простий. Спасти до останнього грішника. Бог дає шанс, дає час сьогодні для того, щоб останній грішник почув Євангелію. Повірте, можете сприйняти це як якусь легенду, міф чи ще щось, але все йде до кінця, визначеного Богом. Бог абсолютно контролює всі процеси, всі моменти в нашому житті. І, можливо, ми зараз відчуваємо, що Бог десь якусь затримку робить. Можливо, відчуваємо, що Бог десь мовчить. Але хочу сказати, що Він діє за кулісами, навіть коли сцена зовсім пуста.